Всі проблеми у людей від дітей. Взагалі це жах. Потрібно робити аборти, розлучатися і цінувати самих себе. Життя одне і не можна витрачати його лише на страждання. Це все через патріархальну модель виховання. Партнерські відносини must have. О Боже. Всім привіт! З вами я, Тетяна, і це шоу «Тригернуло». Сьогодні ми почитаємо і обговоримо різні історії з життя українців. А перед тим, як ми почнемо, постав лайк авансом, підпишись на канал, щоб обговорювати різні штуки разом і не пропускати цей чудовий контент. Сьогодні ми з вами обговоримо декілька історій з такого сайту «Мені здається». Це анонімний онлайн-щоденник, де різні люди розповідають свої проблеми, щоб виговоритися, отримати підтримку та висвітлити проблему. Навіть і в анонімному онлайн-форматі це дуже важливо. Вони можуть отримати підтримку у вигляді лайків до свого посту. Там є декілька категорій типу класифікацій проблем, про які пишуть автори. Отже, поїхали. Перша історія така. Одного дня я пішла, як завжди, до школи. Але забула вдома телефон і не хотіла повертатися. Дзвоню мамі з телефону вчительки. Мама каже: «Доброго дня, Олександра Степанівна. Я здогадуюсь, що зробила моя донька. Можете не казати. Коли вона прийде додому, я з нею поговорю». І кинула трубку. А я хотіла просто попередити її, що все гаразд. Коли я прийшла додому, вона нічого не сказала і просто стала мене бити. Як результат, у мене помітний шрам, що проходить через око, і зламана рука, не кажучи вже й про численні синці й глибокі подряпини. Мама використовувала сковорідку. Я плакала і задихалась, а тоді знепритомніла. Прокинулася в лікарні. Як на мене, це якась неадекватна мати, у якої проблеми з агресією, комунікацією і контролем гніву. Цікаво, чи позбавили її батьківських прав після цього, чи поставили цю сім'ю на якийсь учот. Це взагалі дуже і дуже неадекватно. Дуже хочеться підтримати авторку. Ти взагалі не винна і дуже прикро, що в тебе така мати. Я бажаю тобі якнайшвидше стати на ноги і з'їхати, і не жити разом з нею. Історія номер два. Втомилася від психологічного аб'юзу. Я Іра, мені тридцять. Я вже шість років живу зі своїм чоловіком. Кошмар почався, коли я завагітніла, десь через три роки після знайомства. Мене постійно виправляють, я все роблю не так. Найбільше ображає критика у бік того, що я не так виховую дитину. Чому він не їсть суп? Ти його сама пробувала. Він же ніякий. Ти постійно груба з ним і зі мною. Хоча це не так, я просто втомилася.
Кожний ранок починається з того, що я не так весело виглядаю, як потрібно. А це вже дуже псує його настрій. Щоразу, як я щось говорю дитині не так, не так жартую з нею чи лаю її, чоловік дивиться на мене, як на серійного маніяка. Я вже боюся щось говорити його присутності. Мені хочеться народити ще дитину. Не впевнена, що від свого нинішнього чоловіка, але взагалі хочеться. Коли сказала про це чоловікові, він заявив, що я роблю це, щоб порятувати шлюб. Щоразу, коли я плачу, бо мені прикро і боляче, чоловік заявляє, що я маніпулюю ним. Коли я заговорила про розлучення, останній рік ця тема піднімається вже втретє, він почав казати, що я зіпсую життя собі, дитині і йому, що я руйную наш шлюб сама, і тільки я буду в цьому винна. Він дорікнув, що не витримає, якщо син житиме зі мною. При цьому, коли я виїжджала з дому з сином, він жодного разу не зателефонував мені, щоб поспілкуватися з ним, жодного разу за два тижні. Я розумію, що мені погано у відносинах, але щоразу я намагаюся вмовити себе, що все зміниться. Я не знаю, чого боюся, але щось мене зупиняє від того, щоб піти. Не соромно від своїх емоцій, боляче від того, що я не відчуваю себе коханою та цінною, попри слова про кохання, і через те, що я досі не пішла. При цьому я впевнена, що колись зроблю це. А ще від моєї колишньої впевненості, як на мене краси, не залишилося й сліду. По-моєму, я навіть ходжу з опущеними плечима. Дуже сумна і страшна історія, як на мене. Мене взагалі дуже лякає тема дітей і заводження їх у відносинах, бо на тому сайті дуже багато історій саме про те, що люди завели дитину, а потім все ставало погано і вони навіть не можуть піти. В цій історії мені дуже прикро, що чоловік так знецінює внесок жінки у вихованні. Мені здається, з того, що я прочитала, чоловік точно вважає себе краще, експертним експертом з виховання. Хоча не факт, що він може приготувати дитині кращий суп або розібратися з якоюсь конфліктною ситуацією. Взагалі дуже зручно дивитися на все зі сторони і лише повчати, як правильніше робити. Я також розумію, що і чоловікові може бути важко – робота, стрес, відповідальність. Але особисто я за те, щоб у людей були партнерські відносини. І для вирішення якихось питань потрібно комунікувати одне з одним і про все домовлятися, особливо про виховання дитини. Дуже тригернула мене тема того, що до жінки прискіпуються щодо того, що вона недостатньо весело виглядає. Як взагалі у логіці чоловіка ця претензія має спрацювати? Типу кажу: фу, ти недостатньо весела, І все, режим веселощів включається, типу, вона ніжна, лагідна і усміхнена. Кажу дуже шокуючий факт, це не так працює. Бо жінка – це жива людина, і у неї також може бути вигоряння, навіть якщо вона не працює, а займається битом, вихованням. І люди взагалі не можуть весь час радіти і посміхатися. Історія номер три. Я хочу померти. Я підкаблучник. Я єдиний годувальник у родині. Я більший і сильніший за дружину. Вона постійно ображає і принижує мене. Я боюсь пересуватися вдома без ризику нарватися на крик та лють. Вона звинувачує мене у всіх своїх бідах та проблемах. Робота – порятунок для мене, відпочинок від дому. Але ж я не можу постійно жити на роботі. Мені постійно хочеться позбутися цього раз і назавжди. Я втомився. Скажу, що не часто про насилля пишуть саме чоловіки, тому що ця тема досить табуйована, але дуже сміливо, що вона наважилася і написала це. Я особисто вважаю те, що людина не дає здачі на агресію, не означає, що вона підкаблучник. Просто взагалі агресія та насилля – це не вихід. Мені здається, точно потрібно поговорити про це із дружиною. І якщо вона не захоче комунікувати, то, на жаль, такі токсичні відносини потрібно полишати. Бо якщо людина б'є, вона може і вбити колись. А життя одне і дуже сумно його прожити у муках і стражданнях. Ну і ще як би там не було, але я вважаю, що жінка доросла, повнолітня людина, вона також несе відповідальність за своє життя. І тому, якщо їй не подобається щось, не ок звинувачувати у всьому партнера, вона так само винувата в тому, що її щось не влаштовує. І якщо її, наприклад, не влаштовує, скільки там заробляє її чоловік, вона спокійно може піти на роботу або знайти підробіток, щоб їх сім'я заробляла більше. Бо її життя і її дискомфорт також її відповідальність. Вона також може на щось впливати, змінювати та покращувати, а не пригнічувати, бити і принижувати партнера. Знову ж таки, головне у відносинах – це підтримка та партнерство. А ви заслуговуєте на повагу і безпеку. Бажаю вам сили досягти розуміння із вашою дружиною. Ви маєте право на краще життя. Історія чотири. Це, звісно, не насильство, але я підліток і мій батько священник. Як неважко догадатися, я не особливо то й віруючий. Мене пригнічує те, що мене заставляють ходити до церкви і взагалі виконувати всі ці обряди. Але цього ніхто й слухати не хоче. Батьки твердо переконані в своїх переконаннях. Я всіляко намагався з ними поговорити, що мені це не подобається, але мене очікував очікуваний результат.
Дякую. Мене тригернула ця історія, бо в мене також батько священник, і я також не дуже віруюча через деякі обставини. Я думаю, віра – це точно не те, що потрібно заставляти. І мені взагалі не дуже подобається концепція того, що у певних релігіях діти зазвичай не мають права вибирати, чи вірять вони, чи хочуть вони вірити у Бога. Але важливо також розуміти, що для твоєї сім'ї і твого батька факт того, що ти ходиш у церкву, є іміджевою потребою. Типу, умовно, що то за священник, у якого навіть дитина не вірить у Бога, або там, умовно, стоматолог, у якого у дитини немає зубів. Все це говорить про некомпетентність людини у якійсь сфері, умовно. Навіть якщо вони будуть це отрицати. Але я не думаю, що навіть у концепції віри у Бога це правильно змушувати людину проти волі е, робити всякі обряди, молитися, ходити до церкви і так далі. По-хорошому, батьки повинні бути терплячими, терпимими, вони мають приймати той вибір дитини, молитися за неї і лише власним прикладом показувати, яка гарна віра і як вони завдяки ній стають кращими. Але знову ж таки, віра така штука, нею можна виправдати майже усе. Гарний тому приклад патріарх Кирил, який на Московії, який не засуджує війну і вбивство, а навпаки благословляє і каже, як це круто і чудово. Можу лише порадити, поки ти неповнолітній і твої батьки несуть відповідальність за тебе, це якось терпіти, бути толерантним до цього, знаходити компроміси зі своєю сім'єю щодо цього, по можливості пояснювати їм, що тобі це не цікаво і чому. І взагалі можна подивитися на цю ситуацію як на можливість комфортніше сепаруватися від батьків, що це просто нагадування того, що тобі потрібно від них з'їхати і жити своїм життям, де тобі ніхто не буде вказувати, що тобі потрібно робити, в кого вірити чи не вірити, ну і тому подібне. Бажаю тобі сили, терпіння і скоріше почати свій шлях у дорослому житті. Ну а ми переходимо до історії номер п'ять. Будь такою, як хоче він. Жила з чоловіком п'ять років. Для всіх оточуючих ми були ідеальною парою, але по ночах я часто плакала. Ні, ми не сварилися. Просто він змушував мене робити те, що для нього було необхідним, а для мене це було жахіттям. В чому суть? Коли ми почали зустрічатись, я дізналася, що в нього ніколи не було дівчини в сексуальному плані. Мене це здивувало.
Як після він мені признався, в нього є фетиш. Він полюбляє довге волосся і довгі натуральні нігті на руках і ногах. Ну ок, полюбляє, то й що. Згодом ми одружилися і домовились, що будемо планувати дітей через рік. Коли рік промайнув, він мені сказав, що я не така, як має бути для заведення дитини. От будеш такою, тоді поговоримо. Бути такою – це мовчки із задоволенням виконувати його сексуальні потреби, ростити нігті та волосся і не жалітися. Інколи мене це доводило до істерики, бо мити волосся можна тільки з ним. До парикмахера не підеш, сам обріжу кінчики і взагалі це велика трагедія. Нігті зламала чотирьохсантиметровий ніготь, швидко клей його, бо не можна ходити без нігтів. Інколи було, що на нігті було по п'ять шовкових латок, а витрачала я на це по шість-сім годин щотижня, бо не могла пояснити в салоні краси, чому в мене такі екстремально довгі нігті. А ще на ногах треба було носити такі нігті, що після зими не могла нормально взути осінні ботинки, просто ноги не поміщалися. А на запитання друзів, чого ти так дивно одрощуєш нігті, приходилось брехати, що мені так подобається. Коротше, то був ад. Але я хотіла дітей. За п'ять років життя разом ти не така, от будеш правильною, тоді будуть діти. Врешті-решт, мені все це набридло і я пішла. Ні разу про це не пожаліла. Нікому тепер не дозволю ламати свою волю і змушувати робити те, що мені не подобається. Ну що ж, ця історія має позитивний кінець, бо люди мали різні цінності та цілі і врешті-решт розійшлися. Проблема в тому, що між ними ніби комунікація була. Тобто чоловік казав, що для нього важливо, що у нього є такі фетиші, жінка також казала про свою потребу у відносинах завести дитину. Але ще важливо, навіть якщо ви спочатку про щось домовилися і вам було окей, а на практиці виявляється, що це вам не підходить, то це потрібно обговорювати і змінювати ці правила і домовленості. Ну, як от у жінки було те, що для неї ніби фетиші чоловіка були ок, а на ділі виявилося, що їй важко носити таке волосся, такі нігті, з цим багато проблем. Вона себе багато силувала і змушувала задля партнера, який обіцяв, що як тільки вона стане такою, як потрібно, то у них будуть діти. І така ж сама проблема була у чоловіка. У нього були інші цінності, він точно не хотів дітей, бо за п'ять років вони їх не мали, але Усю провину і відповідальність за це він перекладав на свою партнерку, розкажучи, що це проблема саме у ній, що вона не відповідає якимось його критеріям. Можливо, вони й говорили про це, але так ні про що й не домовилися і розійшлися. Але, напевно, і добре, що у них, врешті-решт, немає дитини спільної. Ось такі історії були сьогодні. Напишіть, яка історія вас вразила найбільше. Напишіть, чи хотіли б ви пообговорювати і далі такі анонімні історії. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі під відео. І якщо ви додивилися аж до цього моменту і вам чомусь хочеться підтримати цей контент, цей канал, то можете закинути вашій скромній блогерці на каву на Buy Me a Coffee або на Монобанку. Посилання під відео. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі у наступному відео. До побачення!